Навіть рока не пройшла, а я до вас і вернулась. Ну, всім привіт, з вами Мяв Мур. Ну, вже ми як віталися. Ми робили, коротше, оці штуки. Я просто, ми, я говорю: тато, давай йдемо робити новий календаря. Я говорю: покажи свої фігурки, ти не див. Окей. Ну, це ми робили. Погнали. Зараз буде ваш шок. Раз. Віл з Віл, є Віл з горту. У мене вся колекція є. Зараз я покажу. Тут в мене прикріплені є або не прикріплені. Ну, Гаррі Поттера вся колекція є. Я їх обожаю просто. Ці дивіться їх. Ну, ще Віл, вони не прикріплені. Дастін. У мене є Дастін. Ну, з виверту багато в мене нема, звісно. М, Макс виверту і Оді. Оді. Оді з виверту і всю ця компашка. Ну, я, до речі, можу сказати, який код в Віла. Віла із дивних див і Віла з вивертом. І я вам розкажу всі коди із оцих, коротше, фігурок. Погнали. Перший Демогоргон, і в Демогоргона нас код чотирнадцять ес один. Я його купляла за чотирнадцять ес один. Демогоргон. Оді, хто шукає Оді, вас вітають я. Я його знайшла за кодом три ес нуль. три ес нуль. Дальше. Хоппер, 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 Хоппер. Мабуть, всіх він є. Ну я його знайшла за кодом двадцять шість ес один. Ой, бля. Це у нас Стів. Стив, Стив. Стів. Окей, Стив у нас, звісно, що із коду. Зараз мені треба вспомнити. тридцять п'ять ес нуль. Ладно. Давайте перейдемо вже до якихось складніших, які всі точно шукають, а не Хоппера, який в мене вже сотий. Так, Еріку я бачила соту. Давайте Макс соту. Давайте оцього Майка. То есть і о, Макс. Макс, конечно, тут чотирнадцять S. Ой. А, боже ти. Це йде дванадцять S один, по-моєму. Да! Майк. Обожаю Майка. Ну, я більше люблю Оді. Майк чуть-чуть тоже люблю, він з України, підтримую Україну. Ой. Ось так. Мені, якщо чесно, я досі не шукала, я його знайшла.
<laughs> Я за нього так дивлюся. Окей, ко... Майк, дванадцять. Ой. дванадцять. три. Це. А Майк! Аліса, думай. тринадцять С нуль. Так, оді із такого шляпки. Я не пам'ятаю, то сорі. Ну, і Лукаса всі не шукають вже давно-давно. Ну, давайте скажу, для кого то і шукаю. дванадцять. Боже, я завжди мене дванадцять. Макс. три, п'ять С нуль. Окей. Давайте вже перейдемо до наших Дастінів, Вілів і Макс. Макс вибрав, у мене вже їх три штуки. Я, я їм роздаю своїм друзям. Речі, всі думають, що оця, як там її. Е, я забула. Ненсі, що вона ось це, але це неправда. Знаєте чому? Говорю. Бо нібито. Дивіться, я вам зараз скажу. В дівчат, зараз покажу вам близько. В дівчат, дівчаток, всі на очах стрілки. Навіть виверту ось. Це я і забула. Ти всіх забула. Ро- Робін. І її навіть є ось. Вона дівчинка. А ось тут немає війок. Наче він пацан. Це ж логічно. Значить, все буде ось з гітарою, забули. Так. О, фігурка. І потім приклею. Я всіх потім. Ну, давайте десять. десять, тридцять п'ять С нуль. Ой, тридцять шість. тридцять. Ой, бо я забуваю. сорок С нуль. Я тут пливу. Ой, як я пливу. Боже, я туплю. О, так надо казать. Ну, самый-самый головний герой. Самый-самый дорогий герой. Це у нас Вил. Цей код десять С нуль. десять. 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 Виверту одинадцять С нуль. Запам'ятайте, десять С нуль і одинадцять С нуль. Віл. Ну, така колекція. Я роблю, іду робити адвент-календаря. Так, будемо робити адвент-календаря?
Сьогодні?
Да.
Ні, вже не будемо. Зараз мама буде їхати.
Окей. Там була Мяв Мур. Всім пока.